Подержи. Хлопці. Підтримую. Включай. Сюди. Почув, що пацани кажуть? За Шевченка.
Ні, Анатолій Степанович, нічого.
Вони підтримують і хочуть, щоб український дух був.
Конечно. Особенно нынешняя ситуация, которая тут
І він буде.
Ми це зробимо, бо тут наше рідне.
сложилась.
Спасибі, хлопці.
Вас знаю.
А звідки ви мене знаєте? Я Анатолій. Давайте щочечку.
Давайте.
Доброго дня вам, дай Боже вам.
Доброго дня і вам теж.
А це мої хлопці, друзі, колеги. Ми з університету. Олежик з Миронівки, з моєї рідної, там, де я живу, і
А з якого університету?
Білоцерківський національний аграрний, да.
Білоцерківський? Ага.
Це ректор. Є, є такий гарний університет.
Ага, жалко, що вже нікого встраю.
Брошурки.
триста дев'яносто років.
Син теж закінчив тільки, да, Харківський.
Да? Ми до вас на хвилиночку, знаєте, що ми хочемо? Давайте заглянемо.
Давайте.
Я бачу, ви ремонти робите, це дуже...
Так.
Хлопці, доброго дня!
Ой, та тут я.
Це дуже добре.
Вам ворота відкривати, Юрій Анатолійович, не надо?
Ні, не треба. Не треба.
Ворота не надо?
Та ні. Не треба. Ми на хвилиночку, знаєте, ми вам хочемо подарувати. Е, воно так тепло в душі. Оце ноутбук, щоб він вам був для... для... для...
Ой, велике вам спасибі.
для... А це...
Дякую. Здравствуйте.
Ну там, ми ж зайдемо. Ми ж ми зайдемо.
Да, да, йдемте. А до дітей теж підете?
А як же? Ага, підемо. Добре!
Зараз ще малята наші підійдуть.
Добрий день!
Добрий день. Добрий день.
Добрий. А що ви тут робите, це від садочка? Ну розкажіть.
Гуляем.
Гуляй, а ще, кроме того,
Мы учим
А ще що?
що ви...
буквы и цифры.
Ви вивчаєте букви. Ого, то ви готуєтесь до школи.
Да.
Ого, ви букви вивчаєте, цифри.
А я уже во вторую школу уже иду.
Ти вже йдеш у другу школу.
А я в украинскую.
А ось наші малята йдуть.
А я английскую.
Добрий день, а це ми прийшли.
А я английскую.
Ти англійською навчаєшся вже, так? А ну, дядя Юра, йди сюди.
Заходьте сюди, ідіть, малята, наперед. Давайте, малята.
Англійською, молодці. Як тебе звати?
Ідіть, мої малята.
Егор.
Єгорка. Ой, які ви хороші.
Вітайтесь, малята, кажіть, доброго дня.
І... Доброго дня.
Доброго дня.
І ви тут і спите?
Ми спимо тут, діти?
У меня есть еще братик Артем.
І Артем є.
Соня, ми спимо тут в садочку?
Нет. Нет.
Ні, поки що не спимо, на жаль.
Не спимо.
Ні, на жаль, ні.
Ремонти, так?
Так, так.
Ремонти. Але...
Поки що не спимо.
Да.
Юрій Анатолійович, він далеко?
Ну, под... мы иногда переходим в другую группу иногда.
Ну, розкажіть, хто мені віршика розкаже? От дідусі Толі, хто розкаже віршика?
Я.
А ну давай.
Я.
Да, давай по порядку. Як тебе звати?
Неметенко Никита Алексеевич.
О, так. Нікіта Олексійович, просимо Нікіту.
Да, да.
Давайте його підтримаємо по оплесками. Давайте поплескаємо Нікіті. Давайте всі друзі. Ну, Нікіточка, давай. Давай, рассказывай.
Вот Маринка, ботинки, не, не ботинки, а картинки, чтобы в них гулять, ходить, бегать, прыгать и шалить.
Браво! Браво! А ну давай.
Хитру, хитру сороку поймати мороку, а сорок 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 мороку.
Боже ти мій, сороки.
Можно теперь я?
Давай, давай дальше, давай. Забула.
Все, скажи.
Нет.
Все вже.
Пішли дальше.
Можно теперь я? Я София.
Можна його.
А ось о, юна наша принцеса. А ну давай.
Настюш, а ну розкажи віршик.
Настя, давай, Настюша.
А про сонечко розкажи віршик, Настюшечка.
С первым солнечным лучом постучался праздник в дом, и от радости сосульки зазвенели под окном.
Браво, спасибо.
Ну розказуй, розповідай, Єгор, який ти хочеш розповісти?
Ну, Єгор, може ти вже англійською нам щось розкажеш? Давай. Ти тільки ще починаєш, да? Молодчинка. Ну, розказуй.
Який ти хотів розповісти? Чого ти засмущався? Який ти хотів розповісти?
Теперь весна красавица.
Ну, розповідай.
Теперь весна красавица зовет со всех концов. Гусей, стрижей и аистов, кукушек и скворцов.
Браво.
Ми і пісеньку вам можемо заспівати. Ми готуємось до якого свята, діти?
Да,
До Пасхи, до Великдня.
А ну давайте разом.
Давайте
Заспіваємо, діти?
Да.
присядемо, а вона буде.
Так.
Присядьте, будь ласка.
Давайте заспіваємо пісеньку. Давайте.
Присядьте, будь ласка.
Розбігайтесь горошинками, розбігайтесь горошинками.
Давайте, давайте.
Швиденько, швиденько.
Розбігай, розбігайтесь.
Можете з нами заспівати?
Ні, ми заспіваємо писанку, про писанку.
Вікторія, присядьте з Петром.
Ми не будемо танцювати, ми про писанку. Про писанку заспіваємо.
З Петром присядьте, присядьте, Вікторія.
Про писанку.
Браво!
Молодці. Так, і що, таночок покажемо?
Молодці, браво!
А давайте покажемо, давайте покажемо.
Весняний таночок, да, станцюємо?
Давай, давай, беріться в коло, беріться в коло.
Ні, прийшла весна, давайте концовочку сделаем. Розсипалася, прийшла весна, бігом, горошика. Бігом, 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 бігом.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь.
Я вас проводжував. Тут, тут гарний ноутбук, він заправлений, заряджений.
Дякую.
І от ось пару тисяч, щоб ви його доклали до цих справ, що, що треба робити. І дайте щось. Моє сонечко, щоб ви були живі, здорові.
Дякую.
Діточки, татам і мамам вітання, вклоніться і вам спасибі за вашу гарну працю відповідальну. Не просто, не легко, але ви справжні. Я оці зустрічі передам Лілії Михайлівні, міністру освіти. Вона знає, що ми поїхали, і вона просила наступне: вклонитись і подякувати, і сказати разом, і щирі слова ще раз вдячності. Це дійсно так. Спасибі вам.
І вам дякую.
Спасибі, сонечко. Вам всього самого доброго.
Дякую. Дякую. Дякую.
Давайте сфотографуємося. Давайте так станемо.
Давай, давай, малята.
Розмовляємо з Аллою Миколаївною про те, що той керівник, якщо він справжній керівник, то він дає, віддає все своє життя.
А я ж тут цілий день.
Ви більшу частинку свого життя проводите отут.
От вдома тільки переспала і пішла.
Ото, <clears throat> значить, у вас міцна сім'я. Тому що наукою доказано наступне. <clears throat> Ви зараз будете зі мною дискутувати. <clears throat> Сім'я міцна, і воно наче як будто би трошки смішно, але кажуть, якщо чоловік з жінкою спілкуються в добу не більше як одну годину, чуєте, сорок дев'ять хвилин. Що у вас не так? Ви вранці проснулися туди-сюди і погнали.
Ну, у мене чоловік помер, я ж вдова.
Помер, щасливе життя. Але ж воно ж так же було.
Да, царство йому небесне. Да, да, да.
А я це вранці. Ми вранці з дружиною, в неї робота, вона керівник господарства в селі, надзвичайно серйозна і потужна, та таких в Україні дуже мало. Так от, Коли я кажу, що я о шостій годині шість п'ятнадцять вже снідаю гарячий суп чи там щось, ну то дехто на мене дивиться, це з причудами, чи ще ж треба спати. А ми вже...
А ви вже снідаєте.
І, і, а, вве, а ввечері, коли приїхав, чи в десять, чи в одинадцять, але раніше, щоб лягати спати, я люблю, коли дружина каже, ну, щось поїж. А я кажу, сідай за мною їсти. А вона каже, я не хочу їсти. Кажу, я тебе розумію, але сідай біля мене. Як я буду їсти, щоб поспілкуватися, порозмовляти, знаєте, то вимір.
Так, це багато стоїть.
Діти, онуки у вас.
Онуки, да. Одному онуку двадцять три роки.
О, це вже дорослі.
Да, закінчив Харківську юридичну. А, а менше тільки п'ять років.
А в мене Толя старший. Отак, да. А в мене Толя старший, це п'ятнадцятий рік. Ну, Толя зараз зубарить японський. І англійський, то він досконало знає.
М, Молодець.
Ну, такий і спорт, і сам пише якісь там музику, вірші, і гітара, і така, і така, і піаніно, і вокал. Це в нього тільки неділя, він може поспати. А то раніше, пів дев'ятого, зранку з семи він не приходив. І в суботу не приходив. Оце життя таке. Це так діти.
Співає, і у вас голос, ви, мабуть, хорошо співаєте.
Я вам поспіваю.
Заходьте на сайт Білоцерківського національного аграрного університету.
Ви запишіть, запишіть сайт Громада Миронівщини. Громада Миронівщини. Це Миронівка. І там ви подивитесь. Багато.
Угу, хорошо.
Е, в мене внук, в мене внук співає фантастично.
Ну,
А Валя середня, та на конюшні спить. Навчається супер. Оце було змагання всеукраїнське серед дорослих і серед юних. Це ж її тринадцятий рік. Кінний спорт. Друге місце зайняла по Україні. Помішана. Ну, це ветлікар буде.
ну, це в мене е, е, менший від лікарів. І чоловік був ветлікар.
То проф... У мене ж перша професія, ж починав з ферми, ветлікарем. Яка це непроста робота, яка це...
Не проста, я знаю.
О! Але якщо ти справжній лікар, на тебе всі з повагою.
На весь район був. Оце ніч, полночі з колхоза їдуть.
Чуєш? У мене тільки приїхав, мене, мене колгосп, як я починав роботу ветлікарем після інституту, мене було дві тисячі чотириста корів тільки в одному колгоспі.
Він в районі робив, в районі лічебниці.
Я приїхав тільки, от, ще ж тоді антифризу не було, тільки воду злив. Уже. І так, і вперед, вперед, і вперед.
Оце як я помішана на садіку, так він в мене був помішаний на колхозах.
Да.
<laughs>
Ти дивишся, ти бачиш, Володя?
Так, Анатолій Степанович.
Та ще й ветлікар.
Да.
Що він закінчив Харківський академію?
Харківську. Да, да. І менший Богдан теж Харків.
Також по татових слідах пішов.
Да. Да, пішов.
Працює зараз.
Він зараз працює на Кураховському комбікормовому заводі.
Ага.
Анатолій Степанович, дивіться, як чистенько, як гарно, є хазяйка і все.
Двір, двір у
Все.
Все, люди.
нас так.
Аллочка Миколаївна, спасибі вам.
І вам теж.
Кланяюсь і кажу до зустрічі.
Заїжджайте.
Може, трошки вас там відірвали, але хотіли поспілкуватися.
Ні, ні, ні. Ну заїжджайте, щоб чай, кофе, поспілкуємося. Як...
Ми, коли зробимо ту справу і будемо заїжджати, я думаю, що ми ще.
Так.
Але холодильник.
Допомогу, яку ми сьогодні привезли, передається на передову, куди буде їхати Анатолій Степанович.
Сідай,
Сідай. Можна.
Сідай, ти, ти ж є. Він не їде.
Вот отсюда снайпер хуярит. Мы же заховали. Як воно?
Тут знімати можна?
Да.
Опорний пункт передок.
Выгляни, я слышу тебя.
Де наші пацани? Слухай уважно, я тебе заберу в коледж у Білоцерківський, супер. З коледжу поступиш на третій курс. І будеш дякувати дяді Толі.
Так а як я буду поступити на третій курс, як я служу в армії?
Ти дивись на мене. Ти мене почув?
Конечно.
Пане полковнику, дай координати. Прийми рішення і, будь ласка, привези документи. Ти звідки, ти звідкіля сам?
Як буде свободно? Полтавська область.
Чую. Який район?
Хорольськ.
Пират, подожди.
Олександр, це Хома.
Снимаешь?
Що там?
Привет.
Кажуть, що ви там знаєте все, короче, що до чого, як.
Слава Богу. Біла Церква. Яна.
Ну я походу знаю, наверное. Ну, короче, тут приїхали, привезли, що там не знаю.
Дуже приємно.
Ну, короче, короче, все знаю.
Я пацана агітую, він дев'ять класів. Іди в коледж до мене. Закінчиш коледж, підеш на третій курс університету.
Все, я понял.
Вот, он тебе сказал команда?
Ви розказуй, хлопці. У нас скільки хлопців, атовців.
Все? По плюсам?
Да.
Можуть приїхати, не можуть, не знають, де підшляхувати.
Ну, все, пошли принимать будешь. О, боже. Там сало, колбасы.
Пацаны, идите сюда, потом короба почистите.
Беляши, блядь, шкарпетки, труси, майки.
Можна буде поснімати, як вони?
Можна.
І які...
Все. Тільки дуже живуче, щоб не видно, щоб самі стволи не видно було. Те, що вони роблять, можна.
Я понял.
Тільки осторожно.
Що тут? Там, що там, ковбаси, скажеш, що?
Да, пиріжки, ковбаси, хліб, ось.
Ну, це все домашнє.
Да.
Шкарпетки збирали
Домашнє.
Шкарп... Шкарпетки, труси, майки.
студенти, співробітники.
Mm.
Тут вам хватає.
Купували все для вас.
Давай, хлопці, вперед.
Забирай. Ставте, покажу тут на брамі, а потім там, я думаю,
Да. Е, покажете йому трошки провести.
там, а що їм треба показати? Якщо ми багато ми показати не можемо.
Ну, може...
А це все да,
Ні, ні, ні. Наверх зайти можна кришу зайти.
Ну, хорошо.
Ну, стріляти не будемо, а так.
Да, сюда.
Забирай. Що? Що забирай? На, все, секунду.
дев'ятого класу, потім на третій курс університету. Ти мене почув?
Хорошо.
Твоє завдання. Он, пан полковник дасть телефони, я тобі розкажу.
Ага.
Юра, запиши. Юра, мій помічник, все розкаже, які треба...
Ага.
Ви використовуйте ці можливості, хлопці, ну що ви, працюйте над собою.
Конечно, будемо тепер використовувати. Підемо на офіцера вчитися.
Ну а я... Так у нас, до речі, військова кафедра.
Будемо. Да? Так тим более.
Смотри там аккуратно, ты понял?
Младший лейтенант там еще стал.
Да?
Так, о, прийду до себе до комбат, возьмеш мене до себе командиром взводу? О, вже все договорено.
А, да, комбат, да?
ноль дев'яносто п'ять.
Ти ж пере... Ти ж...
А, батареи. Бат.
п'ятдесят, сімдесят сім, вісімдесят чотирнадцять.
Це ж перевірені хлопці. Хлопці, що ми прилучаємося? Тут ковбаски карапиські з мого рідного села.
Есть. Як вас звати? Артем. Мене Юра.
Там наркота сало, там пирожечки, там що там, ну, свіженькі, новенькі носочки, все, щоб вам було, щоб вам було до душі.
Да, давай, только осторожно.
Спасибо, хлопці.
Ні, ми зараз ще, ще ж пі...
Да, сейчас пройдем.
Підійдемо.
Домовились?
Конечно.
Я тебе чекаю.
Хорошо.
Олег, до речі, наш студент також.
Да.
Ви все передали, хлопці?
Правильно.
Щоб ви посмакували. Спасибо вам. Хай Бог береже вас. Спасибо. Без звідкіля. Ти Дай мені.
Слышь, друже, знаєш, що тобі хотів запитати? Я знаю, що...
За справу. Парень з Іркутська.
Ну, це не до мене.
Ну, пірати я скажу.
Вырос в Крыму.
Ну, це до нього.
Вирос в Криму.
А стартовал с это самое, с
Якщо в нього є.
Та я знаю, що є.
Харькова.
Я ж тут облазив вже
Вот так вот бывает.
Наш український дух.
рік, рік, я ж тут вже більше року.
Ну, це, це до пірата.
Спасибо вам.
Вот так бывает.
Скажи, що я запитую.
Сейчас он тебя позвонит.
Добре?
В Іркутську народився, вирос у
Добре?
Ты слушай его внимательно, ты понял?
Криму і стоїть на сторожі України. Не просто стоїть, а кожного дня під кулями.
В какой-то степени.
Поїхали!
Покажеш?
Ну, сейчас позвоню командиру.
Будьте здорові! До зустрічі! Я кажу вам до зустрічі.
Командиру, подожди, сейчас. Сейчас.
Як тебе звати? Це позивний Хома?
Ну да.
Щоб я знав.
Рыжий Хома.
Чи ти, <laughs> Чи ти будеш мені дзвонити, будеш казати Хома?
Та ні, Артем.
Артем.
А лучше Хома, потому что мало ли сколько Артемов. А Хома так один.
Хома с интерната, да?
Не надо ще один поїзд.
Ну да. Все, спасибо вам, что вы нас не забывайте. Хаджи!
До встречи.
Что, поехали.
Хорош, стой, стой. Добре, сховається.
Поїдемо ще на одну, на одну хома, поїдемо ще на одну гарну зустріч.
Та я.
Заїдемо, вклонимося людям, які у комендатурі.
А.
Я тебе чекаю, я не шуткував.
Так я теж не шуткую.
Я не просто ляпаю.
Ні, я просто вчився чотири года і на, на последнем году в Хорольському агропромисловому коледжі Полтавської державної аграрної академії.
Стоп, де вчився? Стоп! А, чи, а ти можеш взяти академічну довідку?
Е, академічний.
Не крути.
У мене документи всі є, але мені не видали атестат.
Вони тобі не атестат, да?
Сейчас, на прийом. Принял, плюс, наблюдай.
Ти можеш взяти академічну довідку?
Угу.
Запам'ятай, академічна довідка.
Могу. Вона в мене, кстати, є. Я, я її брав, да.
Вона вдома. Подивишся і потелефонуєш. Якщо не мені, потелефонуєш дяді Юрі.
Піра, пірату, пірату її
Угу. Хорошо.
Пацана возобновить на учение, ну елки-палки.
Ну, что такого, конечно.
Так он, оказывается, учился в колледже. Надо справку, а мы все сделаем.
Отлично.